Квіточки, які квітнуть в травні. У нас сьогодні 16, 2024 рік. Ну, логічно, що все залежить від погоди, чи весна рання, чи пізня. Отже, біленькі квіточки – це віфлеємська зірка або птицемлечник. Це багаторічна рослина. Ось. Маргаритки теж багаторічники. Конвалії, занесені до Червоної книги. Вони в нас в садку ростуть. Теж, я думаю, всі знають, що це багаторічна рослина. Ось така півонія. Гарна, пахуча, багаторічна рослина. Ну і калина. Що я вам скажу? Якось так бідненько в мене з квітами на травень місяць, але маємо те, що маємо.